Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сербін Дмитро Романович, солдат 42-ї окремої механізованої бригади, народився 5 листопада 1986 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс спокійним і врівноваженим хлопчиком. Мав молодшу сестру Наталію, яку дуже любив та опікувався нею. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 1. За словами однокласників і вчителів, був сумлінним та дисциплінованим учнем, товариським, добрим і надзвичайно ввічливим. Паралельно відвідував музичну школу за класом баяна. Музика надзвичайно захоплювала хлопця. Він навіть мріяв стати вчителем, однак через брак коштів здобув робітничу спеціальність. Закінчив Войнилівське професійно-технічне училище за фахом тракторист. 2 роки працював робітником у меблевому цеху, потім різноробочим. У повсякденному житті Дмитро був чуйним, сором'язливим та мовчазним. Не любив ні з ким ділитися своїми проблемами, але й не вмів тримати зла. З дитинства був опорою для батьків та сестри. Коли Наталя захотіла отримати професію психолога, то взяв усі витрати на себе, адже розумів, наскільки важливо займатися улюбленою справою. Жінка розповідає, що брат завжди турбувався про інших більше, аніж про себе. Батькам і сестрі віддавав найкраще, адже це найцінніше, що у нього було. Сам був радий малому, навіть одяг рідко купував собі. Не гордував ніколи домашньою роботою, міг виконати абсолютно все. Мав єдину похресницю Софію, яку надзвичайно любив. Захоплювався нумізматикою. Мав декілька альбомів з монетами, які збирав з дитинства. Часто згадував своє перше юнацьке кохання, дівчину Мар'яну. Мар'яна Костів ділиться спогадами. Діма був дуже серйозним і відповідальним, особливою людиною, оскільки мав кришталево чисту душу і світлі помисли. Таких людей дуже мало. Сором'язливість ще більше доповнювала той образ чистоти і простоти. У ньому не було жодної краплі гордості чи пихатості. А ще він був дуже цілеспрямованим і працьовитим. У мене про нього лише найкращі спогади, і він завжди буде займати особливе місце у моєму серці. У 2021 році Дмитро пережив важку втрату – смерть батька. У березні 2023-го був мобілізований до Збройних сил України. Служив стрільцем-снайпером механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А-4667. Навчання проходив у Словаччині. Заступник командира роти Вадим розповідає: Дмитро був тихим воїном, який посміхався очима, мало розмовляв, дивився розумним поглядом і йшов виконувати наказ. Був тим справжнім бійцем, який ніколи не виставляв себе перед іншими за героїчні вчинки. Якісно виконував тяжку роботу воїна. Завжди казав: усе буде добре. Побратим Роман згадує Дмитра як спокійного, врівноваженого, щирого патріота і порядного християнина. А побратим Михайло додає: Діма був надзвичайно добрим, щирим у спілкуванні, ніколи нікому не відмовляв у допомозі. Щодня спілкувався з сестрою, з якою міг говорити про все на світі. За словами Наталії, брат часто мав гнітючий настрій, адже не міг миритися із смертями побратимів. Після війни планував відремонтувати будинок і жити окремо.
Та, на жаль, планам не судилося здійснитися. Дмитро загинув 12 серпня 2023 року у районі населеного пункту Діброва Луганської області внаслідок снайперського обстрілу позицій з боку противника, отримавши вогнепальне поранення, несумісне з життям. Свій останній спочинок захисник знайшов 15 серпня на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки 36. Посмертно Дмитрові присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава.